Привіт всім! Тема сьогоднішнього відео – секрети ф'ючерсної торгівлі. Ви всі проголосували за цю тему відео у нашому телеграм-каналі cryptodenua, і тому я для вас підготовив досить крутий потужний контент на сьогодні. Не скажу вам, що ви за ці десять хвилин станете там всі мега крутими трейдерами, але те, що я вам на багато що відкрию очі, і ви про багато що сьогодні дізнаєтеся, ну, це буде досить цікаво. Я не розкрию всі повністю секрети в цьому відео, але ми сьогодні піднімемо досить багато крутих, цікавих тем. І так, поїхали! І так, в сьогоднішньому відео я використовуватиму біржу Binance. Чому Binance? Бо на всіх інших біржах в мене вже висить багато відкритих угод. І щоб не тратити свій час на створення субаккаунту, я вирішив вам все показати на біржі Binance на живому прикладі, на реальних грошах. І так, переходимо на ф'ючерси. Нажимаємо сюди. Так, обов'язково вибираємо безстрокові ю ес ді ти. Все, ми перейшли на ф'ючерсну торгівлю. Тут є в нас мультиактиви. Нам потрібно перейти сюди і вибрати режим мультиактивів. Цей режим дає нам можливість, тобто якщо у вас буде відкрита позиція в лонг або в шорт, тобто ж ви зможете відкрити таку саму позицію в іншу сторону. Тобто ж, наприклад, якщо ми зараз відкриємо позицію по біткоїну в лонг, так, і в нас буде якась критична ситуація, нам потрібно буде відкрити хедж, то ми зможемо це зробити. Якщо ж ви ж цю не поставили, зараз не включите це в меню, то ви цього зробити не зможете. І щоб вам перевести всі ваші позиції в режим хеджування, вам потрібно буде спочатку їх закрити. Тому зараз це робимо відразу. Нажимаємо режим мультиактивів. У мене вже тут, бачите, вже воно вибрано. Все, ми нажали. Тому, тому що хедж неодноразово може спасти наші позиції, про це я вам потім все розкажу. І так, почнемо з самого елементарного. Зараз я візьму на баланс наш, переведу десять доларів перших для прикладу. Ось я перевожу десять доларів. У нас вибраний актив біткоін. Так, все, бачите, десять доларів у нас йде на рахунку. І почнемо з того, що я вам хочу розказати про кредитні плечі. Бо дехто говорить, там, що чим торгуєш з меншим кредитним плечем, тим безпечніше. Але я вам скажу так, кожен професійний трейдер, він знає, тобі ж, якщо людина професійна, тобі ж він знає, що кредитне плече в торгівлі взагалі ні на що не впливає. Тобі ж, я торгую завжди з максимальним кредитним плечем. Тобі ж, якщо там є соти, торгую з сотим. Якщо є п'ятсот, я можу торгувати з п'ятсотим.
Або торгую з тим плечем, який мені комфортно, щоб мені в голові десь оці цифри там, ну, краще було рахувати. Тобі ж це може бути десяте, це може бути двадцяте. Якщо мене торгують боти, то це двадцяте кредитне плече. Якщо я торгую там на Binance чи на O K X, то в мене завжди там соте кредитне плече. Якщо я торгую на такому ринку, як Forex, то я там завжди торгую з самим максимальним. Тобі ж є п'ятсоте плече, торгую з п'ятсотим, є тисячне, торгую з тисячним. А зараз я вам покажу на живому прикладі, чому це кредитне плече взагалі ні на що не впливає. Тобі ж дивіться, от в нас є позиція біткоін, так? Я буду відкривати, наприклад, її по маркету. Ось. У нас десяте кредитне плече, так? Я відкриваю на сто доларів. О, давайте не на сто. Візьму зараз я двадцяте кредитне плече. Так, двадцяте кредитне плече ми вибираємо. Все. Я відкриваю на сто доларів позицію в лонг. О, мало. Давайте на сто п'ятдесят. Так, на сто п'ятдесят доларів я відкриваю позицію в лонг по ринку. Все, бачите, позиція відкрита. Тобто я спеціально на баланс переводив десять доларів, щоб ви бачили ці точки ліквідації, типу, і все інше. Дивіться, ми відкрили на сто п'ятдесят доларів, так? Ну, тут не на сто п'ятдесят, тут заокруглилося, відкрилося воно на сто тридцять. Позицію на десять доларів з двадцятим кредитним плечом. Що ми бачимо? Ліквідація в нас іде шістдесят один двісті дев'яносто. Правильно? Запомніть це число шістдесят один двісті дев'яносто. Все, я закриваю позицію по ринку. Так, зараз я сюди докину, щоб не путалося цих двадцять центів, бо я вам все показую на десяти доларах. Тепер дивіться, я вибираю соте кредитне плече, навіть сто двадцять п'яте. Тобі ж сума в нас та сама. Я вибираю сто двадцять п'яте кредитне плечо, беру позицію так же само на сто п'ятдесят по об'єму. Ось, відкриваю по рин-, по ринку в лонг. Що ви бачите? Ліквідація змінилася? Ні, ліквідація не змінилася. Тобі ж ролі взагалі не грає, будь це двадцяте кредитне плечо, будь це соте. Але єдине, що змінилося, коли ми відкрили на, зі сто двадцять п'ятим кредитним плечем, так, то ви бачите, що в нас доступно ще вісім доларів. Тобі ж один і два долара забрало за угоду. А якщо ми відкриваємо, зараз я вам знову покажу, тобі ж на прикладі спочатку це розберемо, тобі ж ми відкрили зі сто двадцять п'ятим кредитним плечем, от ми таку суму відкрили, Тобто ж нас це все забрало один і дванадцять долара. Тобто ж від наших десяти доларів віднялося один і дванадцять. Бачите? Просто один і дванадцять. А сума ліквідації, вона взагалі не грає ролі. Тобто ж ліквідація, як і була шістдесят один двісті шістдесят, так і є. Тобто ж ми угоди завжди відкриваємо по об'єму, тобто ж плечо ролі не грає. Будь це десяте плечо, будь це двадцяте, будь це соте, воно ролі взагалі не грає. І грає ролі лише на те, що в нас більше баланс. Тобто ж більше баланс, тобто ж мені зручно торгувати з великими кредитними плечами, тобто ж якщо в мене відкрито п'ять угод, так, то я даю в одну угоду не всю маржу даю, наприклад, там вісім чи десять доларів, а даю тільки долар. Остальна маржа в мене перекриває мої інші угоди. І так, бачите, тут вісім доларів. Зараз знову ми вертаємося до цього самого прикладу. Я закриваю позицію. О, вибираю двадцять п'яте плече. Тобто ж відкриваю знов на тих самих сто п'ятдесят доларів тільки з двадцять п'ятим плечем. Все. Що ви бачите? Ліквідація вся та сама. Тут нічого не змінилося. Взагалі нічого не змінилося. Єдине, що ми потратили не один і два долара маржі, а потратили п'ять з половиною. Тобто ж тут ми потратили п'ять з половиною доларів. О, є, п'ять тридцять п'ять. Тобто ж нам стало п'ять тридцять п'ять. Тепер ви розумієте, що плече ролі взагалі не грає. Тепер дивіться, у нас відкрита позиція, так? У нас є відкрита позиція лонг, але ж ми вибрали режим мультиактивів, тобто ж у нас є тепер можливість доступний режим хеджування. І є такий варіант, що, наприклад, наших цих десять доларів, да, щоб отут сума ліквідації шістдесят один триста може ліквіднути. Припустимо, що ми вже спустилися вниз, ми спустилися, наприклад, біткоін до шістдесяти трьох тисяч, і ви переживаєте, що вас може ліквіднути. Що ми можемо зробити? Ми можемо відкрити шорт, ми можемо відкрити хедж-позицію. Хедж-позицію відкриваємо на суму трохи, якщо в нас основний вид торгівлі іде в лонг, так, от зараз у нас, наприклад, у нас відкрито на сто п'ятдесят доларів в лонг, то з шортами, ну, гра дуже небезпечна, якось ми в конкретно в уроці вернемося до цих шортів, я вам більш детальніше розкажу про ці хеджі. Я дуже довго роз-, освоював цю всю позицію, як торгувати правильно хеджами, і мені це дуже дорого стало, я словив не одну ліквідацію. Я тестував різні варіанти, я пробував хеджувати, тобі ж, і майже всі мої спроби закінчилися ліквідаціями. Зараз, звісно, я вдосконалив, тобі ж я вже хеджую ідеально, я хеджую з закритими очима. До цього всього ми ще якось дійдемо, але сьогодні в нас, е, урок не про те. І так, дивіться, у нас на балансі двадцять доларів, стоїть двадцяте кредитне плече, ми відкриваємо позицію в лонг.
Наприклад, на триста. Все. Нажимаю, відкрити. І все. І ви бачите, що в нас ціна ліквідації шістдесят тисяч дев'ятсот двадцять. Оцю ціну ліквідації ніколи не можна, щоб чекати її до кінця. Ви можете поставити стоп трохи вище, і це ще спасе пару ваших доларів. Наприклад, якщо у вас там позиція на десять чи на двадцять доларів, і ви бачите, що ціна ліквідації шістдесят дев'ятсот двадцять, якщо ви поставите стоп на шістдесят один, то коли воно дойде і виб'є по стопу, то ви ще збережете своїх три-чотири долара. От, наприклад, зараз шістдесят дев'ятсот шістнадцять, я нажму на шістдесят один, щоб стоп відпрацював у нас. Все. Дивіться, дивіться, яка різниця. Тобто ж у нас угода відкрита на двадцять доларів. Бачите, ціна ліквідації шістдесят дев'ятсот шістнадцять. Я перемістив її на нуль цілих нуль один відсоток, тобі ж поставив стоп на шістдесят одну тисячу, і вже різниця аж в півтора долара. Тобі ж ніколи, якщо вже ви щось зробили не так, ніколи не дотягуйте угоду до самого кінця, поки вас не ліквідне. Поставте стоп трохи вище. Ви таким чином збережете ще п'ять відсотків чи десять відсотків від своєї угоди. Тобто, якщо ви вже бачите, що ви десь там накосячили, берете і ставите стоп. Не треба дочікуватися, коли дойде до шістдесяти дев'ятсот двадцять і вас знесе. Чому я вертаюся до цих всіх запитань, чого я сьогодні так часто говорю про ліквідацію? Тому що я знаю новачків, я сам був новачком, я знаю, як вони не дотримуються правил, як вони хочуть заробити відразу мільйони. Тобі ж зараз я вам сьогодні пояснюю, тобі ж якщо у вас буде така ситуація, щоб ви просто-напросто не дочікувалися цього стопа, а просто брали і закривали угоду. Тобі ж брали і закривали угоду. Тепер дивіться. А, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, бо зараз розпочнеться саме цікаве. Тобі ж у нас відкритий лонг. Ось об'єми, як я говорив, типу на триста, а на двісті шістдесят три по об'єму в нас відкритий лонг позиція. І вернемося до того запитання, що ж робити, якщо ж, бачите, якщо нашу позицію так знесло там до шістдесяти чотирьох тисяч, чи, наприклад, там до шістдесяти трьох тисяч. Що робити в такому випадку, якщо ви бачите, що вже теж ліквідація вже рядом, у вас нема грошей, типу, докупити позицію, ви не знаєте, що робити, вас може спасти тільки хедж. Але як же цей хедж відкрити? Тобто ж, у вас вже, наприклад, шістдесят три тисячі, у вас немає тут грошей. Зараз я спеціально виберу, е, менше кредитне плече, наскільки можливо. Так, шістнадцяте. Так, щоб вам пояснити на детальному прикладі. Так, тринадцяте. О, бачите, тринадцяте кредитне плече, у вас тут на балансі нуль цілих три долара, і ви розумієте, що у вас скоро ліквідне, у вас немає грошей, щоб усереднити, у вас немає грошей, щоб відкрити хедж, що робити в такому випадку? Берете в тій позиції, які у вас відкриті, якщо у вас відкриті декілька позицій, берете декілька позицій, вибираєте на всіх них максимальне плече. Тобі ж, бачите, в нас на балансі нуль цілих три долара, я вибираю кредитне плече сто двадцять п'ять.
Все. Я вибираю кредитне плече сто двадцять п'ять і вау, що ми бачимо? У нас на балансі з'явилося вісімнадцять доларів. Да, можна тепер навіть є гроші усріднити позицію, але усрідняти не варто, тому що якщо ми її усріднимо, так, то у нас ліквідація буде вища. Тобто ж ліквідація стане меншою, тобто вже буде не шістдесят дев'ятсот, а буде вже десь шістдесят дві тисячі. Того робити не варто, якщо у вас немає, типу, там, лишніх грошей. Що робимо в такому випадку? Або там, наприклад, у вас немає часу швидко перевести гроші з іншої біржі, ви бачите, що вашу позицію може знести, тож ви вибрали сто двадцять п'яте плече. Після цього що ми беремо? У нас тут сто, двісті шістдесят три по об'єму, от відкриваю шорт на мінімальне, на сто тридцять шість. Відкриваю шорт позицію. І вуаля, наша ліквідація вже п'ятдесят шість тисяч. Ви бачите, як ми її змістили? Тобто ж ми збільшили кредитне плече, ми змістили ліквідацію, тобі ж обезопасили свою угоду, і в нас на балансі сімнадцять доларів. Ну це не означає, що ви відразу відкриваєте інші угоди на інші монети. Поки ви, ви не витягнете цю позицію, про інші угоди навіть не думайте. У вас вже ця позиція була в небезпеці, вас спас тільки хедж, ви маєте її закрити в плюс і вже тоді думати про інші угоди. Як же закрити в плюс? Є два варіанти. Ну, якщо ви новачок, то перший варіант вам явно не підходить. Перший варіант, коли ви вже знаєте на графіку, що вже, наприклад, ви вже там нащупали дно десь тут, все, ви закриваєте шорт-позицію і можете ще за ці гроші усріднити лонг-позицію, щоб скоріше вийти в плюс. Але, ну, такого робити я вам зараз не раджу. Ви не натреновані, ви новачки. Ні в якому разі не вздумайте таке робити. Тобі ж, поки ви обезопасили свою угоду, так, тримайте ці дві позиції до кінця. Поки одна позиція не перекриє іншу позицію в плюс, або дві позиції не буде в плюсі. І так, дивіться, елементарний приклад. Нажимаю тут сімдесят тисяч беру, і тут беру сімдесят тисяч. Тобто ж в лонгі і в шорті вибираю сімдесят тисяч. І що ми бачимо? Якщо в нас буде сімдесят тисяч, так, то шорт-позиція буде мінус вісім і чотири долара. Бачите? Якщо в нас буде сімдесят тисяч, то лонг-позиція буде сімнадцять і сорок чотири долара. Тепер ви розумієте, тобі ж тепер ви, ваша позиція в безпеці. Все, що вам надо, не надо закривати шорт, що він в плюсі. Ви зробили хедж, все, шорт ні в якому разі не можна закривати. Тобто ж ви дочікуєтеся сімдесят тисяч, закриваєте ці дві позиції, і по ітогу у вас получиться ще дев'ять доларів плюса. Нічого собі, ви спасли позицію від ліквідації, у вас все супер, і вас оце хедж спас цю позицію. Ітоги. Щоб таке робити, обов'язково має бути включено тут мультиактиви, або там на інших біржах там називається режим хеджування. Тобто це налаштування ми включаємо завжди обов'язково. Тобто воно нам потрібно, щоб в разі чого навіть там викружити якусь там позицію. Ви знаєте, у мене був такий випадок, що у мене там була відкрита позиція на досить велику суму, кстати, якраз на біржі Binance, і Я, я відкрив на велику суму, але я знав, що в мене є гроші на іншій біржі. І також сталося, що позиція моя уходить в мінус, і мені треба перекинути гроші з іншої біржі. Я хочу ці гроші перекинути. Binance, по-перше, мене вибиває з аккаунта. Я заново ввожу логін, пароль заново, хоча в мене там Face ай ді, типу, я завжди відкриваю. Я заново ввожу логін, пароль, я хочу перекинути гроші з іншої біржі, і інша біржа заморожує мені активи на сутки. Вона заморожує мені активи на сутки, я розумію, що в мене вже часу немає. І все, що мене спасло, це те, що я швидко збільшив кредитне плече, відкрив хедж. Наступного дня я перевів активи, але вони вже були мені не потрібні, тому що я витягнув свою позицію в плюс хеджем. Тобто ж хеджем завжди можна витягнути в плюс або в БУ. І так, давайте підведемо ітоги. Сподіваюсь, вам сподобалось дане відео. Хотів би вам розказати набагато ще більше секретів, але я думаю, розкажу їх вже в якомусь наступному відео, бо ви бачите, що і так, вроді би, тут всього ми дві дії заділи, і це вже все зайняло шістнадцять хвилин. Підведемо підсумок. Тобі що нам треба? Тобі ж завжди, коли торгуєте і бачите, що щось з позицією не так, ніколи не дочікуйтесь ліквідації. Це не професійно. Гроші не можна втрачати ні в якому разі. Завжди ставте стоп. Якщо ви вже бачите, що у вас вже доходить до ліквідації, поставте стоп трошки вище. Це спасе ваших п'ять-десять відсотків від цієї угоди. Це раз. По-друге, плечі на угоду взагалі не впливають. Торгуйте так, якими плечами вам зручно. Тобто, якщо ви торгуєте там декілька угод, звісно, можете ставити там більш високе плече, але контролюйте ці ризики. Тобто, ви маєте розуміти, що бо дехто бачить на балансі, що в нього там висить, там він торгує з двадцятим плечом, в нього на балансі п'ять доларів, він ставить сто плечо, в нього на балансі бачить дев'яносто доларів, і він починає, не думає про ризики, починає відкривати якомога більше угод, бо думає, що все добре. Але цим він збільшує свої позиції там до ліквідації, тобто ж ліквідація росте. Тобто ж завжди контролюйте ризики. Якщо вже щось уже пішло не так, ви завжди можете хеджанути. Але коли ви хеджуєте, ні в якому разі не закривайте іншу позицію. Дочекайтеся, коли дві позиції вийдуть в ноль, або перша позиція перекриє в плюс іншу позицію. Тільки в такому разі ви можете закрити дві позиції. Я думаю, вам в цьому відео було все зрозуміло. З вами був Криптоден. Я вам всім бажаю гарного дня, успішної торговлі. Всіх обнімаю, побільше профіта.